І третій брат-близнюк по нумерації клієнта перший. Вмикаю двісті двадцять, стає на зарядку. При включенні зразу падає в перевантаження, не заживлює вихід. В нього є проблема з інвертором, ну попробуємо ремонтувати, глянемо. Схемотехніка та сама, зразу ліземо до вихідного моста. А тут стає веселіше, бо знаю, що нічого спаленого немає по силовій частині, ні гаш-міст, ні генератор ді сі ді сі. Все ціле, все нормально, нічого паленого немає, релюшки живі. При включенні запускається ді сі ді сі генератор і маємо на накопичувальній банці триста тридцять з копійками вольт. По ідеї це трохи замало. Імпульсний блок живлення працює від двісті двадцять зарядка. ді сі ді сі перетворювач повністю працює і процик кидає то все діло в аварію по незрозумілій причині. Вторинні живлення трошки занижені, плюс п'ять є чотири і сім. Це не знаю, чи нормально, ну не дуже добре, буду шукати. На даний момент вже трохи розібрався з схемотехнікою. Ось цей перший трансформатор, це є імпульсний блок живлення зарядки, котрий заряджає акумулятор. Ось це, це є основний перетворюючий трансформатор ді сі ді сі. Він формує постійну напругу через діодний міст чотириста вольт. Ну, в даному випадку триста тридцять, що є замало. А оці штуки, це, по ідеї, дроселі. Чому їх три штуки, не зрозуміло. Струмового датчика як такого не бачу, можливо, використовується відвід від ось цього дроселя, але це не точно. Раз, два, три, чотири, п'ять регуляторів на платі, нічого не підписано, крім версії прошивки, котра, на жаль, ні про що не говорить нам. Коротше, буде весело. Давайте трохи погуляємо по схемотехніці, вже в загальному розібрався. Отже, зарядка організована на імпульсному блоці живлення, зібрана на У Ц тридцять вісім сорок п'ять. Це оптопара зарядки якраз, силова частина зарядки. Тут діод стоїть і транзистор, який відповідає за зарядку, і трансформатор зарядки. Далі основний перетворювач ді сі ді сі з дванадцяти вольт на чотириста. Розкачка, чотири силових ключа. Рулить тим всім ділом ось ця частина на логіці. Тут є ел ем-ка, тут є те елька чотириста дев'яносто чотири. І воно нам видавало занижену напругу. Зворотній зв'язок по напрузі йде через цю оптопару.
Тут є змінний резистор з протилежної сторони. Індикація перегрузки йде ось тут четверта нога ззаду, ось цей пін на світлодіод. Тобто за перегрузку індикацію відповідає процесор. Він зв'язується, ось тут, до речі, йде практично поділ пополам. Це є холодна частина, це є гаряча. Тобто тут напруга акумулятора, а тут вже живлення ведеться, відбирається від високої напруги. Отже, оптопара ця, вона повідомляє про роботу блоку накачки. Відповідно, якщо є аварія по блоку накачки, то на цій оптопарі буде відповідний сигнал. Тобто сюди процесор дізнається, що щось не так з низьковольтною частиною. Ця оптопара відповідає за детекцію вихідної напруги. Тут є двополярний стабілізатор, щоб можна було синус визначити. І сюди йде сигнал по наявності двісті двадцять вольт на виході. Є, домучив, не пройшло і тижня часу, розібрався з тим, не хочу називати яким безперебійником. тринадцять і чотири пішла зарядка, вона йде навіть в виключеному стані. Ось зелений індикатор, видно, світиться. Автостарту не мають. Вмикаю. Пішов запуск. Є. Працює від мережі. Тепер переходжу на батарею. Пішов розряд. Працює від батареї. Тут якби питань нема, тут все добре. Тепер дивимося на осцилограму. Є гарний чистий синус. Це від акумулятора. Переходимо на мережу. Клаць. Є зрізані піки. Міська мережа. Перевантажена. Переходимо на акумулятор. Є. Файно. Тобто проблемою менше. Генератор запустив, розібрався. Трохи через сраку, бо була якась деградація, штатна схема не справлялася. Переробляв, поки переробляв, спалив комплект деталей, спалив силовий ключ, два драйвера, спалив мікросхему логічну логіку, процесор вижив, відновив, запустив. Зараз працює з переробкою. Мушу признатися, що в тій моделі на конденсаторі при забезпеченні, до речі, можна поміряти двісті тридцять вольт на виході. От у нас є змінна. Так, щоб я десь зараз щось з радості не коротнув. двісті двадцять шість вольт зараз стоїть. При цій напрузі, грубо кажучи, двісті тридцять вольт на конденсаторі, практично на ха ха в нас виходить триста двадцять сім, триста тридцять вольт має бути на конденсаторі.
Не чотириста, та як в сучасних шим. Чому, не знаю, мабуть, залежить від алгоритму, можливо, трохи від навантаження. Що потрібно знати, в чому приколи цих перетворювачів? За схемотехніку я згадував, дуже дивно і цікаво зроблені тут блоки живлення. Наприклад, пік-процесор живиться фактично через баластний резистор і Т Л чотириста тридцять першу, і вона ніяк чомусь не хотіла тягнути струм. Чи пік почав більше брати, чи що, Бог його знає, бо міняв штатно, нічого не получалося. Пік теплий, але споживання в межах всієї конструкції, тобто логіка, керування в межах ста міліампер, тобто небагато. Відповідно, чому воно викобелювалося, я не знаю. Поставив окремо стабілізатор, працює, ще радіатор на нього поставлю, бо чую, гріється. Тобто було надмірне споживання. І зараз, попри надмірне споживання, воно все штатно нормально працює без жодних проблем. Ви бачили, синус в порядку, тільки ще під навантаженням перевірити. Тобто щось чи від старості, чи щось йому побавилося в мозгах, і отак сталося. Ну що, прийшов час тестувати. Вже ганяв його туди-назад, включається з такими звуками, що аж мені страшно. Але вже двадцять раз включав, виключав, переходив по режимах, все нормально, навантаження тримає. Вже вони такі є, стрикотливі. Або ті старі екземпляри, або всі, не знаю, бо не маю статистики. Тепер вмикаю від мережі. Спочатку він включається від акумулятора, тоді переходить на мережу. Отак, з тріском. Перейшов на мережу. Є мережа. Тепер відключаю мережу двісті двадцять. Тріск є, потім зникає. двісті тридцять вольт при навантаженні двісті десять ватт. двісті тридцять два. Навіть ще можна трошки збавити. Отак він якось і працює. Ще можна попробувати йому додати напруги, подивитися, чи той тріск не є результатом напруги, чи то такі якісь перехідні процеси. Як би не було, навантаження тримає, працює. Краще я вже його не зроблю. Так і є, тріск появляється під навантаженням, коли є висока напруга заряду акумулятора. Ось зараз акумулятор підзарядив, вмикаю, і поки напруга тримається, чути тріск. Але він нормально працює, синус на виході чистий. А ось знайшов джерело шуму. Це все ж таки трансформатори. От, якщо їх механічно притискати, звук міняється. З тим нічого не зроблю, це вже така їхня особливість тих пристроїв. Ще трошки поганяю, збавив напругу до двохсот двадцяти п'яти вольт, щоб щось таке середнє було, хоча норма в нас двісті тридцять, воно було ще розраховане на двісті двадцять. А враховуючи, як воно працює, то мені трохи страшно, то відповідно так і зроблю.